Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр розпочинає свою роботу Миколаївської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас спікер – це Кльопов Андрій Ігорович, керівник Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Вітаємо вас. Спочатку вам слово, ви розкажете нам доповідь, так? А потім перейдемо до запитань від шанованих журналістів. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Дякую за увагу до роботи спеціалізованої прокуратури. Зараз я доповім певні здобутки колективу Миколаївської спецпрокуратури протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Так, протягом дві тисячі двадцять четвертого року прокурором Миколаївської спеціалізованої прокуратури до суду скеровано триста сорок сім обвинувальних актів.
Можна трошки голосніше?
Трошки голосніше, будь ласка.
Голосніше, не чути вас зовсім.
Добре. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року прокурорами Миколаївської спеціалізованої прокуратури до суду скеровано триста сорок сім обвинувальних актів, з них у сфері економіки чотирнадцять, корупції чотири, у сфері бюджету чотири. Як приклад, двадцять шостого березня двадцять четвертого року до суду направлено обвинувальний акт у кримінальному провадженні за частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України відносно начальника штабу, першого заступника командира військової частини, майора, який допустив безпідставне нарахування премії додаткової видів винагороди військовослужбовцям військової частини, що заподіяло збитки на загальну суму дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. двадцять дев'ятого березня двадцять четвертого року до суду направлено обвинувальний акт у кримінальному провадженні за частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України відносно бухгалтера військової частини, яка здійснила помилкове перерахування грошових коштів з рахунків військової частини на рахунок фізичної особи, що спричинило збитки на загальну суму у розмірі вісімсот дев'ять тисяч гривень. На даний час зазначені кримінальні провадження знаходяться на розгляді в судах. Крім того, до суду направлено чотири обвинувальні акти у кримінальних провадженнях у сфері корупції, з них два кримінальні провадження відносно цивільних осіб, які, користуючись наявністю знайомих в органах влади та місцевих комунальних установах, пропонували надати їм неправомірну вигоду за видачу документів, які будуть підставою для надання відстрочки від мобілізації. Зазначені провадження судом розглянуті, винні особи притягнуті до кримінальної відповідальності, судом призначено покарання в межах санкцій, передбаченої Кримінальним кодексом України, у виді штрафу. Також до суду направлено два обвинувальні акти у кримінальних провадженнях про надання неправомірної вигоди, які перебувають на розгляді в судах. Окремо слід зазначити, що у поточному році до суду скеровано обвинувальний акт у земельній сфері. Так, за оперативного супроводження обласного управління Служби безпеки України задокументовано незаконну діяльність директора фермерського господарства, який самовільно зайняв земельну ділянку Міністерства оборони загальною площею чотириста шість гектар, чим спричинив державі збитки на загальну суму двадцять вісім мільйонів гривень. На даний час обвинувальний акт знаходиться на розгляді в суді першої інстанції.
Також в поточному році за оперативного супроводження Служби безпеки України викрито організовану злочинну групу, учасники якої, будучи співробітниками Головного військового представництва Міністерства оборони України та місцевих органів державної влади на виконання завдання іноземної розвідки, надавали її представникам допомогу в проведенні підривної діяльності проти України, в тому числі на одному з підприємств оборонно-промислового комплексу, чим вчинили державну зраду. Протягом поточного року за супроводження оперативних підрозділів Державного бюро розслідувань, військової контррозвідки, обласних управлінь Служби безпеки України та стратегічних розслідувань, місцевих підрозділів внутрішньої безпеки С Б У та Національної поліції задокументовано три факти збуту зброї та боєприпасів. Задокументовано протиправну діяльність організованої групи, учасники якої налагодили механізм незаконного отримання документів, в тому числі довідок військово-лікарських комісій та тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, із внесенням до них завідомо неправдивих відомостей про стан здоров'я військовозобов'язаних, чим сприяли останнім в ухиленні від мобілізації. Затримано місцевого мешканця міста Миколаєва, громадянина України, який представлявся співробітником С Б У в Миколаївській області, обіцяв за грошову винагороду в розмірі п'ять тисяч доларів С Ш А вплинути на прийняття рішення співробітниками С Б У в Миколаївській області та У Д М С Миколаївській області щодо вирішення питання про отримання тимчасової посвідки на проживання на території України громадянином іноземної держави. Також затримано військовослужбовця військової частини за фактом надання неправомірної вигоди в розмірі п'ятсот доларів С Ш А начальнику відділення реагування патрульної поліції за непритягнення до адміністративної відповідальності. Також прокурори послідовно продовжують роботу щодо притягнення до відповідальності військовослужбовців, які перейшли на бік ворога, в тому числі залишилися на тимчасово окупованій території А Р Крим та зрадили присязі. Як приклад, дванадцятого лютого двадцять четвертого року Святошинським районним судом міста Києва начальника зв'язку військової частини А двадцять дев'ять двадцять майора Осташка визнано винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною першою статті сто одинадцятої та частиною першою статті чотириста восьмої Кримінального кодексу України, та за сукупністю злочинів призначено остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк п'ятнадцять років з конфіскацією всього належного йому майна. Зазначений вирок був постановлений заочно. Крім того, двадцять другого квітня двадцять четвертого року Заводським районним судом міста Миколаєва військовослужбовця військової частини А чотирнадцять двадцять матроса визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, і призначено йому покарання у виді позбавлення волі на строк п'ятнадцять років з конфіскацією майна. Зазначений вирок законної сили ще не набрав. В поточному році результативною є також робота прокуратури під час представницької діяльності. Так, судом задоволено позов прокурора про стягнення шкоди, завданої державі внаслідок порушення природоохоронного законодавства через незаконну вирубку зелених насаджень у розмірі вісімсот дві тисячі гривень.
Забезпечено добровільне відшкодування шістдесяти двох мільйонів гривень до бюджету. Також з метою недопущення вибуття земельних ділянок зі сфери управління Міністерства оборони протягом поточного року прокуратурою пред'явлено чотири позовні заяви про зобов'язання реєстрації права власності на земельні ділянки оборони суб'єктами владних повноважень. Також протягом поточного року в ході представницької, представницької діяльності за втручання прокуратури забезпечено приведення в стан готовності тринадцяти захисних споруд одного з підприємств оборонно-промислового комплексу. Упродовж двадцять четвертого року забезпечено реальне виконання за раніше задоволеними позовами на суму один мільйон чотириста тисяч гривень. Робота на вказаному напрямку триває. Підсумовуючи, хочу сказати, що належний стан законності у військових формуваннях та своєчасна і повноцінна протидія злочинності можлива лише у взаємодії всіх без виключення правоохоронних органів, поліції, Державного бюро розслідувань, Служби безпеки України, Військової служби правопорядку. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава. Так, колеги, будь ласка, представляємось і запитання до спікера.
Е, Аліса Мелікадамян, Ніквесті. Підкажіть, будь ласка, е, різанина в Миколаєві, що сталася на архітектора Старова за участі відомого Юрія Богомяткова в Миколаєві, якого суд раніше відпустив до вступу до лав Зе Се У. За нашою інформацією, під час цього конфлікту там перебували ще на стороні Богомяткова ще шестеро людей. Ви можете пояснити, чи розслідує суд, чи розслідуєте ви взагалі цей факт як самовільне покинення території, де мали знаходитись ці люди? На якому етапі взагалі?
Значить, факт е, різанини, про яку ви щойно сказали, він розслідується, наскільки мені відомо, слідчим управлінням Головного управління Нацполіції в Миколаївській області за процесуальне керівництво прокурорів обласної прокуратури. Про те, що разом з потерпілим ще перебували інші військовослужбовці, мені до цього часу було невідомо. Що стосується фактів, розслідування фактів самовільного залишення військових частин, значить, зазначений напрям наразі є одним з актуальних напрямків роботи прокуратури. І, звісно, за наявності відповідної інформації ми розслідуємо такі факти, притягаємо винних до відповідальності. І хочу нагадати, що згідно останніх змін до законодавства, покарання за такий вид злочину, а саме самовільне залишення військової частини, дезертирство, передбачено у виді позбавлення волі на строк від п'яти років без права призначення, без права застосування статті сімдесят п'ятої та шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України А саме неможливо застосувати звільнення від відбування покарання з іспитовим строком.
Угу. Тобто військова прокуратура до цієї справи не має зараз відношення?
Саме до цієї немає, оскільки винна особа в цій, скажімо так, підозрюваний в цьому злочині, він є цивільною особою.
Він не вступав до лав З С У?
Підозрюваний? Ні.
Е, ні, е, Юрій Богомятков, про якого йде мова.
Наскільки я розумію, він потерпілий в цьому провадженні.
По, так, потерпілий.
Спеціалізована прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, де саме підозрювані є військовослужбовцями. В даному випадку підозрюваний цивільний.
Колеги, є ще запитання?
Можна уточнити?
Коли... Да, будь ласка, представляємось.
Укрінформ, Алла Мірошниченко. А скажіть, будь ласка, на якому, на якій стадії зараз розгляд тієї справи, де військовослужбовець застрелив командира в одному з районів, забула вже в якому районі, це було десь місяців два.
Березнегувате.
Да, в Березнегуватському, та, так наче районі. Там якісь підстави, чи вже є якесь розуміння того, ну, чому це зроблено, чи, чи, чи хто його вимусив, змусив, верніше, це зробити, чи були якісь обставини, ну, хоч щось, якісь деталі можна?
Ну, те, що можна зараз говорити, якщо є така інформація.
Ну, так, да.
Я пропоную окремо, якщо є можливість, надішліть запит, і ми більш розгорнуто надамо доповідь. Я просто не хочу зараз ввести вас в оману. Я так пам'ятаю обставини, але для того, щоб повно надати вам і достовірну інформацію, надішліть, будь ласка, запит.
А запит який вам? В електронній формі?
Без різниці, можете в електронній формі, можете письмово, от, можете на електронну пошту.
Угу, дякую.
Дякую. Да, будь ласка, представляємось.
Олександр Влащенко, Новини Н. Е, Ну, уточнююче запитання щодо різанини у мікрорайону Пів... у мікрорайоні Північний. Е, А взагалі скільки е, у, на Миколаївщині е, таких е, ну, людей, скажімо, які е, були звільнені від е, ну, відбування покарання заради е, служби у З С У? Є у вас така цифра?
По пам'яті в провадженнях, ви маєте на увазі взагалі в усіх провадженнях, де підтримують державне обвинувачення прокурори не тільки Миколаївської спецпрокуратури, а і цивільної.
Тобто, ну, ви можете назвати тільки цифри там, де вони фігурують у якихось справах, так?
Я можу назвати приблизно на даний час цифру, для більш детальної, знову ж таки, пропоную звернутися з відповідним запитом, тільки в тих провадженнях, де Публічне обвинувачення підтримують прокурори саме спеціалізованої прокуратури. В нас кількість таких проваджень сягає близько п'ятдесяти. Це ті провадження, які перебувають на розгляді в судах і де військовослужбовці проходять військову службу. В такому випадку ми отримуємо повідомлення від командира військових частин про те, що зазначений військовослужбовець залучений до виконання, в тому числі бойових завдань, і вже на підставі цього суд приймає рішення про зупинення провадження. Це я знову ж таки говорю тільки за ті провадження, де публічне обвинувачення підтримують саме прокурори спеціалізованих прокуратур, спеціалізованої прокуратури Миколаївської.
Ну, п'ятдесят впроваджені, а скільки звільнено у зв'язку з виконанням військового?
Звільнено від чого?
Ну, від виконання покарання, від покарання.
Просто запитання було про зупинення провадження чи про звільнення від відбування покарання?
Ну, я впродовж цієї теми.
Якщо ми говоримо про звільнення від відбування покарання, то ну, проходження військової служби – це не є підставою для звільнення від відбування покарання. Це так, для уточнення.
Ну, не звільнення, скажімо, а, ну як це сказати,
Сформулюйте ще раз запитання, щоб я
Ну, ну, можливо, пом'якшення
перерва.
зрозумів.
вироку, да, чи перегляд справи.
Перерва.
А с-, а сенс тоді, ну, якби, в чому?
Сенс.
Ну, підозрюваний,
Про що, про що йде мова?
підозрюваний в якійсь кримінальній справі, йде служити в Зе Се У, так?
Так. Так.
Скажімо так, йому є якісь преференції, е, по, по справі в зв'язку з цим? Тобто він може там свій злочин, е, злочин йому якось можуть там, верніше не злочин, а покарання за злочин можуть пом'якшити, можуть взагалі якось перекваліфікувати справу. Чи як? Є такі випадки у нас, в принципі?
Е, ні, в, в випадків перекваліфікації е, у зв'язку з тим, що особа проходить військову службу, таких випадків немає.
Вибачте, голосніше, вас зовсім не чути.
Е, кажу, випадків перекваліфікації у зв'язку з тим, що підозрюваний або обвинувачений проходить військову службу, я не знаю про такі випадки, і такої практики в Миколаївській спеціалізованій прокуратури немає. І е, проходження військової служби в Збройних силах е, ну, ми не розцінюємо як якусь пом'якшуючу обставину. У нас, по-перше, є визначений законом, Кримінальним кодексом перелік пом'якшуючих обставин, але він невичерпний. Кодекс також передбачає, що будь-які інші обставини, якщо суд вважає за необхідне, він також може вважати їх за пом'якшуючі обставини. Але е, я не читав, не бачив жодного вироку, де б е, суддя визнав е, проходження військової служби як пом'якшуючу обставину. Тобто мені про такі факти невідомо, такої практики в Миколаївській спеціалізованій прокуратурі немає. Є випадки, коли суд призначає покарання е, І звільняє від його відбування з іспитовим строком, але знову ж таки аргументи інші, не такі, як проходження військової служби. Ну і в залежності від того, погоджуємось ми або не погоджуємось з таким рішенням суду, ми тоді приймаємо рішення про апелювання зазначеного вироку або ні.
А взагалі людина цивільна в статусі підозрюваного, підозрюваного у якійсь кримінальній справі може, е, ну, піти на службу в З С У? Е, Це можливо в принципі?
Ну, взагалі так, закон не забороняє.
Тобто закон не забороняє?
Якщо запобіжний захід не обрано, там, у виді тримання під вартою або цілодобового домашнього арешту, особа підозрювана, цивільна, може призватися до лав Збройних сил, оскільки, згідно Конституції, особа вважається невинуватою, доки вона не буде доказана в законний спосіб і буде постановлено вирок, який набере силу.
А як таким чином тоді розслідування справи, якщо людина служить десь? Чи вона припиняється на якийсь час ще як?
Ні, не припиняється. Іноді це ускладнює органам досудового розслідування, скажімо так, розкрити злочин або завершити досудове розслідування. Але ми також розуміємо, що є зараз потреба в Збройних силах саме в укомплектуванні, тому знаходимо компроміс.
Дякуємо.
Дякую.
<clears throat> А е, скільки випадків, е, коли, наприклад, людина, е, ну, провадження там призупини, при, призупинено е, там розгляд провадження щодо неї, тому що вона виявила ж- бажання е, служити у лавах З С У, але при цьому, ну, не з'явилася до того місця, де вона мала бути, ну, вже як військовослужбовець?
А, тобто ви маєте на увазі, коли вона ввела в оману правоохоронні органи.
Ну, як у випадку, так, так.
Ви про це маєте на увазі? В мене такої статистики немає, але хочу одразу повідомити, що в даному випадку, якщо органам прокуратури стає відомо про те, що військовослужбовець самовільно залишив військову частину, а до цього ми зупиняли судове провадження якраз таки у зв'язку з тим, що він проходить військову службу, то судове провадження поновлюється, і прокурор звертається з клопотанням про зміну запобіжного заходу обвинуваченому якраз таки у зв'язку з недотриманням їм своєї процесуальної поведінки.
А оце недотримання може бути вже обтяжуючою обставиною?
Ні.
Не може.
Це не є обтяжуючим, це є підставою для обрання запобіжного заходу обвинуваченому.
Ну, у випадку з Богомятковим там е, ну, найбільше таке, найбільше питання викликав, ну, сам інцидент – це одна справа. Різанина, там хто винний, хто не винний, хто потерпілий, це не має значення. Має значення те, що сам Богомятков, як е, казав обласний прокурор, здається, ну, в минулому році, його якраз, його якраз звільнили з-під варти заради того, щоб він, ну, воював або служив. А він виявився на волі, і тому, ну, і виникає питання, або він служив, а вже не служить, або він взагалі не служив, хоча мав служити, або щось там змінилося щодо нього.
Коментувати я на даний час цю ситуацію не можу у зв'язку з тим, що попередні провадження відносно Богомяткова, вони розслідувалися за процесуальне керівництва саме обласної прокуратури. Державне обвинувачення підтримували саме прокурори обласної прокуратури, і, ну, скажімо так, мені навіть не вистачає якоїсь інформації, щоб я міг відповісти на ваші питання. От.
Дякуємо. Колеги, є ще запитання до нашого спікера? Преступності нет, март немає?
Якщо можна, ще скажіть, які найбільші, ну, характерні злочини, скажімо так, у сфері, ну, яку ви підпорядкованій вам сфері, вам зараз найбільш, найчастіше трапляються військовослужбовцями?
Найбільша кількість злочинів, скажімо так, не, вид злочинів, який найчастіше вчиняється на території Миколаївської області, це самовільне залишення військової частини.
Самовільне залишення військової частини, да?
Самовільне залишення військової частини, так.
А цифри не можете назвати якісь?
Я б не хотів би називати цю цифру.
Мгм. Ну, їх більше стає порівняно з минулим роком, з першим роком війни, більше, менше, ну, якийсь порядок.
Я б не сказав би, я хочу донести, що взагалі в кількість злочинів, вчинені військовослужбовцями, вона напряму корелюється від кількості військ, які розташовані на території області. Тобто стан дотримання дисципліни в кожному військовому формуванні, він приблизно однаковий. Але від того, скільки цих військових формувань знаходиться на території області, скільки військовослужбовців знаходиться на території області, і залежить кількість злочинів, яка вчиняється. Тобто, якщо у нас в певний період часу на території Миколаївської області буде знаходитися там десять-п'ятнадцять бригад, то ми розуміємо, що це у нас одна кількість злочинів. А якщо ці бригади поїдуть там на якийсь інший напрямок, то стан злочинності на певний період часу, а саме на період відсутності цих бригад на території області, він знизиться. От така, скажімо так, такий взаємозв'язок.
Можна ще питання? А <clears throat> ви розслідуєте е, якісь справи м, щодо можливої переви... можливого перевищення повноважень з боку працівників е, територіальних центрів комплектування?
Так, у нас є такі кримінальні провадження, вони знаходяться на стадії досудового розслідування. Ми перевіряємо такі факти. За кожним зверненням е, адвокатів, громадських організацій, е, громадян е, або публікації в засобах масової інформації, якщо ми бачимо, що такі події відбулися саме на території Миколаївської області, ми перевіряємо. Якщо бачимо попередньо, що є підстави для внесення відомостей в Є Р Д Р, вносимо в Є Р Д Р і далі вже в ході досудового розслідування з'ясовуємо більш детально обставини.
Мгм. А скільки зараз у вас таких справ?
Десь орієнтовно порядка десяти.
А до суду ще нічого не передано, да, з цієї сфери?
Це ми говоримо про за перший квартал. Ну, щоб розуміти.
Ні, це я говорю взагалі за е, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Це взагалі? Взагалі, взагалі.
Це не тільки протягом цього року. Протягом цього року десь два чи три провадження ми внесли от, в Є Р Д Р.
М, А які там формулювання, ну, статті, за якими розглядають?
Уточнюючи.
Е, чотириста двадцять шість прим. Перевищення посадової особи своїх службових повноважень.
Колеги, немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. Разом до перемоги.
Дякую вам за увагу.
Дякую.